Так, тест провожу. Значить, скільки вистачає одного заряду для дозиметра кадмій з виключеним дисплеєм. Значить, зарядив я його п'ятнадцятого числа і двадцять перше число, він двадцять першого числа вісімнадцять тридцять він почав вже подавати сигнали ось такі, що батарея розряджена, тобто вже роз-, майже розряджена. І далі засічу, скільки ще він годин чи днів пропрацює. Вимкну звук, щоб воно не пілікало. Кожну хвилину приблизно він пілікає. Ось так. Два рази блимає цей світлодіод і показує, що... Ну, зараз перевіримо, як часто. Зайдемо в налаштування. От, накопичена доза за цей час ось така. чотирнадцять цілих чотири десятих мікрозіверта. сто сорок годин. Ну от, верхній цей світлодіод також світиться великий. сто сорок годин працював. Добре. Так, е, дисплей. Він в мене буде вимкнений. Звук я вимкну на батарею. Бо з таким гучним звуком вона дуже швидко розрядиться. Вібрація і так в мене все вимкнене. Світлодіод, батареї вимкну. От. Так, ну все. Ось такі пороги на максимум поставив, щоб не було ложних спрацювань. Ну все, тепер перевірю, скільки ще годин він протримається от в такій критично розрядженій батареї. Ну от, за сто сорок годин чотирнадцять цілих чотири десятих мікрозіверта накопичено по гамі. Це зівіот кристал. Ну, добре, перевіримо. Ось такий прилад. От слюдяний ес бе те десять а. З Type-C роз'ємом. Тут мікро ю ес бі ще роз'єм. От.
Заводська кришка, лятий алюміній. Ну все, всім пока.